29-те сесійне засідання відбулося в Оноківській сільській раді. У залі зібралися 20 депутатів. До розгляду обранців винесли близько трьох десятків питань, важливих для забезпечення життєдіяльності громади. Розпочали з ухвалення рішень щодо змін до бюджету.
Станом на сьогодні у нас перевиконання бюджету Оноківської сільської ради. У нас є змога розподілити ці кошти на перші, життєважливі процеси нашої громади. Ми розглянули питання щодо виділення коштів особам, які цього особливо потребують, зокрема, які зараз мають проблеми зі здоров'ям і потребують кошти на операцію. І у зв'язку з цим ми виділили цим особам відповідні кошти відповідно до їхніх заяв.
Депутати затвердили низку важливих бюджетних програм, основна з яких – соціально-економічного розвитку Оноківської тергромади. Над її виконанням до кінця цього року наразі триває активна робота.
Пройшло півроку і вже можемо зорієнтуватися, спрогнозувати більш точно, яким буде наш бюджет. І тому одним з таких напрямків роботи є те, що ми подали на програму відновлення два освітні заклади і будівництво водопроводу в селі Невицьке. Тому там серйозні проекти фінансові, скажімо, будівництво Кам'яницької школи – це 150 мільйонів орієнтовна гривень сума. Тому, звичайно, що самотужки ми це не подолаємо, але ми майже місяць готували документацію і презентацію готували і так далі, і сподіваємося на позитивне вирішення. Крім того, ми погрупували всі напрямки нашої діяльності окремо по галузях, скажімо, і культура, і освіта, медицина, спорт і так далі. Тому налаштовані також розвивати спорт, інфраструктуру спортивну в нашій громаді. Думаємо про те, що нам треба великий критий спортзал, щоб можна було займатися. Це теж намітили пріоритети. Ну, а наразі за літній період хочемо максимально це водовідвідні канави почистити, щоб в осінній, весняний, зимовий період не підтоплювало дворогосподарство.
На сесійному засіданні проголосували і за кілька земельних питань. Також ухвалили рішення щодо реконструкції місцевого клубу села Оноківці.
Ми розпочали його ремонт, виготовили документацію, але коли ми зняли панелі, яким був обшито внутрішнє приміщення, коли елементи, які повідпадали, почистили їх, то побачили, що потребує додаткового обстеження, тому що перекриття між першим поверхом і горищем, воно дуже прогнило. І тому ми замовили експертизу цього перекриття. Нема сенсу робити всередині, коли не в порядку крівля. І маємо намір на наступний тиждень запросити експерта з місцевими мешканцями, Для яких це дуже важливо приміщення.
На сесійному засіданні голова громади Марія Коваль-Мазюта виконала й почесну місію. Від імені депутатського корпусу привітала жительку Оноківської громади Каріну Леспух, яка є членом юнацької збірної України з футболу, за високі досягнення та вручила юній спортсменці подарунковий сертифікат на 10 тисяч гривень.